Христос народився.
Славімо Його!
Вітаємо від усіх наших діточок з оази, з канікул з Богом, усіх наших парафіян, перш за все наших батьків, мамів, татів, бабусів, дідусів. Вітаємо всіх наших рідних, братів і сестричок. І хочемо вам передати вітання від новонародженого Ісуса Христа, який є з нами тут в храмі. І молимося, щоб Бог вам благословив на це Різдво, на Новий рік, дітям на школу, батькам в праці, щоб ми завжди мали гарні відношення в сім'ї. І хочемо виразити теж нашу вдячність усім, хто зорганізував нам ці канікули з Богом, усім, хто нас приймав на різні екскурсії, де ми ходили. І просимо, щоб Господь обдарував вас своєю ласкою і опікою. Довіряємо теж вашій сім'ї, вас самих опіці Матері Божої, і просимо, щоб ви прийняли побажання від наших діточок.
Грошей, щастя, радості і добра. Здоров'я, щоб усі мрії збувались. Кохання. Щоб діти слухались.
Щастя, щастя, здоров'я.
Здоров'я, щастя і добра, і всього самого найкращого.
І в всіх ваших намірах молимося спільно. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Нехай вас благословить всемогутній милосердний Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Христос народився.
Славімо Його!
Ой, у Віфлеємі Народився.